Ну, от така сорокова машина, дуже в гарному стані. І для мене це диво, тому що на сорок автомобілів для З С У я витратив десь двісті тисяч доларів. Це дуже велика для мене сума. Ну так, я там продав машину трохи, купив, їздив, проповідував, люди мене благословляли, поважають, маю хороші відношення і в Панамі, в Америці, в Південній Кореї. Вийшла купити аж сорок автомобілів. Ну, а це для нашої капеланської служби сто десятої бригади. Ви, мабуть, знаєте, що тут у нас два наших капелана, дуже благословенні брати. Також є помічники капеланів, теж благословенні брати. І от ми хочемо сьогодні передати сороковий автомобіль. Ну і ще в нас є там п'ять безпілотників для сто десятої бригади. Так що слава Ісусу Христу за таку чудову можливість а, допомагати нашій армії. Вірю, що перемога буде скоро. Вірю, що це буде диво від Бога. Але віра без діл мертва. Тому ми робимо ті справи, які можемо з свого боку, допомагаючи нашій доблесній армії. Тому нехай Бог благословить З С У, благословить наших капеланів, благословить сто десяту бригаду. Це дуже потужна бригада. Микола Миколайович Чумак, герой України, велика людина. Тримають Авдіївку. Слава Богу за них. Амінь. Шановний Олександр Володимирович, ми ось п'ять дронів придбали з пастором Сергієм. От, разом для сто десятої бригади, ну і також для нашої капеланської служби оцей мікроавтобус. Дуже гарний мікроавтобус і думаю, що нашим хлопцям допоможе. О, дасть Бог, все буде добре.
Хлопці, я дуже вдячний вам за допомогу, тому що е, зараз дуже е, важкі часи у нас е, на Авдіївці, на сто десятій бригаді. І навіть маленька допомога, навіть ці п'ять дронів, це врятовані життя наших бійців, це знищена бронетехніка ворожа, і це дуже-дуже нам допомагає. Дуже вам дякую.
Дякую вам.
Дякую вам дуже.